Міністр оборони України Олексій Резніков підтримав ініціативу чехів відключати електроенергію будівлям, які належать посольству Рашистської Федерації.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Настав час терористичній державі відчути смак власних ліків, відчути смак того, що вони роблять з мирним населенням України. Це чудова ініціатива – відключити електро- та водопостачання посольству Р Ф у Празі. За словами міністра, петиція вже набрала більше ста тисяч голосів. Ця ініціатива може стати гарним прикладом для наших держав-партнерів у Європі та в усьому світі, зазначив він. Нагадаємо, що тридцятого листопада чеська громадська ініціатива «Подарунок для Путіна» опублікувала петицію з пропозицією відключити електроенергію будівлям, які належать посольству Рашистської Федерації.
Один такий важливий аспект. Під Києвом, коли, власне, відбувався наступ, перший наступ е, росіян на Київ, у неї мали перевагу дванадцять до одного. І все одно провалилися. десять місяців по тому, ну і аналізуючи загалом все те, що відбувалося за цей час, що з того звіту, ну, відгукується найбільше? От для тебе, ну і як так сталося, що дванадцять проти одного і провалилося?
Ну, очевидно, це свідчення дванадцять проти одного йдеться про там перший, максимум два-три дні початку повномасштабної агресії, тому що фактично, ну і наша сто дванадцята бригада, коли я прийшов у перший день війни до лав своєї бригади, я мав іти, так мовити, політруком, так, до одного з батальйонів територіальної оборони Збройних сил України, але мій товариш зателефонував і сказав, що треба приходити в управління бригади. Я приходжу, і мій товариш каже: нас двісті. Я кажу, двісті тисяч? Він каже, ні, загалом двісті людей. І очевидно, коли російські окупанти, коли Путін і його генеральний штаб ухвалювали якісь певні рішення, вони володіли інформацією про стан сил і засобів, зокрема у Києві. Очевидно, вони знали, що скільки людей можуть стати на захист Києва, але знову ж таки російські окупанти не врахували, якби традиційно не врахували, вони не розуміють, не розуміють українців, ну просто патологічно не хочуть розуміти українців. Російські окупанти весь час стають на одні й ті самі граблі, тому що вони міряють українців мірками росіян. Достатньо, там, не знаю, налякати, і росіяни тікають. Ні, українці ще більше запалюються до боротьби. Ось, ну, навіть подивитися зараз на ту стратегію, яку сповідує так званий, так званий генерал Армагеддон, який фактично зрівняв з землею Сирію. Я маю на увазі Суровікіна, який став командувачем окупаційних сил російських в Україні.
Угу.
Його стратегія яка? Він, як колишній командувач, це називається в Російській Федерації повітряно-космічні чи космічно-повітряні війська, якби це смішно не звучало, але дійсно так називається цей вид сил Збройних сил Російської Федерації, його стратегія – максимальні обстріли ракетами. І ми бачимо, відколи Суровікін очолив цей напрямок окупаційних військ в Україні, щотижня, що два тижні ми бачимо якісь потужні обстріли дронами камікадзе, ми бачимо обстріли ракетами. Їхня стратегія, ну навіть вони не зупиняються перед тим, що вони вчиняють реальні військові злочини, тому що, нагадаю, будь-які обстріли цивільної інфраструктури, будь-які обстріли, наприклад, там, засобів постачання електрики, газу, водопостачання – це все цивільна інфраструктура, що прирівнюється міжнародною конвенцією до військових злочинів. Будь-які обстріли цивільної інфраструктури, чи це лікарень, чи це шкіла. Я, наприклад, був свідком того, як російські окупанти з ракет С двісті, С двісті, які є ракетами, ну, протиповітряної оборони, які мають цілити по повітряних цілях, вони навіть так і називаються, ракети класу «Земля-повітря». Вони пристосувалися і цією ракетою, наприклад, знищували прифронтові міста на Хар... прифронтові міста і села на Харківщині, наприклад, тут в Чугуєві такою ракетою вдарили по школі. Такою ракетою били по лікарнях, наприклад, на Харківщині, на Донеччині, на Херсонщині. Тобто свідомо вони вчиняють ці військові злочини. І вони думають, що вони цим налякають українців, нібито зламають дух до опору, що насправді українців ще більше і більше, ну, знаєш, породжує якусь лють. Лють, і ми розуміємо щоденно, що наша русофобія недостатня, як то кажуть. І ось, очевидно, ось цього не врахували російські окупанти. На, направду, за кілька днів до початку повномасштабної російської агресії я в ефірі П'ятого каналу, відповідаючи на питання ведучого, чи буде, на мою думку, повномасштабна російська агресія, спираючись знову ж таки на аналітичні дані, на те, що це абсолютно невигідно Російській Федерації, я казав, що не буде повномасштабної російської агресії, тому що це відвертий постріл у ногу. Але я е, тоді не врахував, що не варто е, ну, якось е, намагатися передбачити дії психопата. Е, Путін <laughs> є просто реальним психопатом, і якось передбачити, що насправді вони не прорахують того, що не зможуть взяти Україну, прорахувати того, що їм, очевидно, не вистачає чи не вистачить отого запасу міцності. Вони, очевидно, не думали, що ось ця їхня затія перетвориться вже на дев'ять, на десять місяців. І ось, завершуючи ту ситуацію з Києвом, На моїх очах моя рідна сто дванадцята бригада із кількох сотень добровольців за лічені години, за лічені дні в Києві стало кілька десятків тисяч добровольців, оборонців Києва, це і чоловіки, і жінки, мешканці Києва, які просто покинули весь свій попередній життєвий досвід, покинули свої цивільні роботи. А це, ну, величезна кількість наших колег-журналістів, прості, там, скажімо, продавці, шофери, бізнесмени, видавці, величезний спектр айтішників, величезний спектр успішних, активних, цікавих людей, які одномоментно відмовились від усього і стали до лав нашої сто дванадцятої бригади територіальної оборони. Я коли вперше за наказом командира бригади вийшов на е, подвір'я, вийшов на крильце, щоб побачити ось ту кількість добровольців, які прийшли, е, щоб їх озброювати, щоб ними комплектувати бригаду, ну це в мене викликало якусь там асоціацію з концертом «Океан Ельзи», тому що на одному з проспектів Києва це, це було просто тридцять тисяч, може й більше, людей, які хотіли стати до лав бригади. Люди ладні були вночі ночувати на землі, ладні були ночувати буквально на асфальті, тільки щоб не пропустити свою чергу. І очевидно, що цього російські окупанти і не врахували, що за лічені дні у Києві стала така велика кількість оборонців, і зараз можна говорити про те, що в них була реальна, там, можливо, якась, ну, більша кількість, дванадцять разів перевищувала кількість оборонців Києва. Але я скажу тільки ось такий факт. Якщо пригадуєте, в перший день російської агресії російський десант висаджувався на Гостомельському аеродромі, коригував цю висадку, до речі, як дуже симптоматично, священник Московського патріархату, до речі, капелан шпиталю Міністерства внутрішніх справ на Лук'янівці. І оця людина коригувала висадку цих десантників. От, зокрема, і наші бійці територіальної оборони одного з батальйонів тієї ж ночі вступили в бій з російськими окупантами разом з українськими десантниками, вибивали ось цих російських десантників з Гостомельського аеродрому. Очевидно, що російські окупанти не очікували, що така величезна кількість українців наїжачиться, змобілізується, навіть людей без досвіду, тому що, зокрема, і ті хлопці на Гостомельському аеродромі свій бойовий досвід вперше фактично здобули там, у цьому бою за Гостомельський аеродром. І, очевидно, російські окупанти цього не чекали, що така велика мобілізаційна сила. Але, знаєте, це дуже традиційно для українців в будь-якій незрозумілій ситуації будувати Запорізьку Січ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.